Вітання усім телеглядачам, в ефірі програма «Життя в квадраті». І ми розпочинаємо наш невеличкий тринадцятихвилинний марафончик цікавих та корисних новин. Благодійний фестиваль «Гармонія сердець» покликаний зробити усіх ближче. Діти з різних інтернатів разом з зірками Запорізької області показували, що вони вміють. Як це відбувалося, дізнавайтеся у нашому сюжеті.
Діти та зірки разом на одній сцені. Саме під таким гаслом відбувся третій обласний благодійний фестиваль «Гармонія сердець». Завдяки кропіткій праці волонтерів групи «Angels», служби у справах дітей Запорізької обласної державної адміністрації та усім небайдужим, малеча соціально-реабілітаційних центрів та інтернатів мала можливість не лише побачити на власні очі відомих артистів, а й відчути себе справжніми зірочками. Адже маленьким випала нелегка задача виступати разом із відомими митцями у спільних номерах.
Эта идея к нам пришла в две тысячи тринадцатом году, когда мы ездили в детские дома и в интернаты, привозили наших запорожских артистов, и мы решили их соединить именно, ребенка и артиста именно. И где, как их это можно соединить? И создали фестиваль «Гармония сердец», когда два сердца объединяются вместе на одной сцене.
Що стосується тематики виступів, то тут все залишили у класиці жанру – танці та пісні. На пропозицію організаторів виступити разом із дітками відгукнулось багато артистів, причому серед митців не лише запоріжці.
Я, в принципі, навіть не вагаючись, відповіла на запитання, коли мене спитали, чи можеш ти вести цей концерт. Я, звісно, що я відповіла так, і ще в минулому році навіть, я ще в минулому році мала вести це свято, але за складним, через складний графік перельотів в мене трішки не вийшло, тому ми домовилися, що я буду працювати в цьому році. От, і, ем, в принципі, я думаю, що сьогодні буде веселе свято, тому що е, поряд зі мною майбутній народний артист України Владік Гуцул, Гуцул, я вибачаюсь, да? Владік Гуцул, який сьогодні е, составить мені компанію.
Не менш цікавими були й репетиції, які, до речі, розпочалися одразу після кастингу малечі. Тобто загалом підготовка до «Гармонії сердець» тривала три місяці. При цьому артисти встигли побувати й у образі вимогливого журі, коли шукали найталановитішу малечу у дитячих будинках, інтернатах та реабілітаційних центрах.
Мы ездили в интернат к ним, занимались, э, также, ну, и вокалом, и танцевальным. У нас номер, у нас вместе будет и вокал, и танцы. Э, очень интересно с такими детками общаться, э, что-то от них новое узнавать, что-то им новое давать, интересное.
Самое главное было, это действительно какая-то, какой-то талант. Талант петь, талант танцевать.
актерский талант.
Як це не дивно, але майже всі артисти в один голос заявили, що саме їм, а не діткам, було важче готуватися. А за хвилювання навіть страшно згадувати. Найцікавіше те, що дехто з маленьких зірочок вже має досвід виступів на сцені, тому участь у «Гармонії сердець» сприймають спокійно.
Я когда-то в два годика боялась на сцену выйти, а меня мама заставила.
Заставила. И теперь не боишься, да? Сегодня мы будем зажигать, да? Чтобы все нам хлопали, все улыбались. И будем нести свой позитив. Тем более песня у нас такая «Шаг», э, мотивирующая на то, что надо верить в свою мечту и что-то делать. Не просто вот э, как бы мечтать, а что-то надо делать.
Звісно, деяким артистам довелося йти на поступки, адже лише так вдалося підкреслити, що саме дитина є головною, саме вона – зірка виступу. З якими труднощами довелося працювати, також дізнавалося у солістки театру імені Володимира Магара.
У нас был тщательный подбор репертуара, то есть я предложила там свои какие-то вещи, где я выгляжу прекрасно, но как-то так вот мы подумали, и Марина тоже, у нее уже свое мнение к одиннадцати годам сложилось, я его очень уважаю, поэтому мы вот вместе взвесили это все, и э, я осознаю прекрасно, что главное действующее, главное действующее лицо здесь – это она. И поэтому я сделаю все для того, чтобы ей было удобно, комфортно, и чтобы передать свой опыт, то, что у меня есть, да, накопленного, чтобы ее научить этому. И немножко, ну, может быть, пусть она через две ступеньки перешагнет вверх, и это даст ей очень хороший такой старт, да, в профессиональном росте на будущее.
Отож, три місяці інтенсивних репетицій, відбір найкращих, переживання та незломне бажання гарно виступити – ось що змогло поєднати не лише артистів, а й без сумніву майбутніх зірок. Що з цього вийшло? А вийшло свято для усіх без винятку.
У Запоріжжі відбувся фінальний гала-концерт обласного конкурсу патріотичного виховання «Спадщина». Як змагалися за гран-прі учасники, дізнавайтеся у наступному сюжеті.
Доброю традицією та яскравою подією у культурному житті Запорізької області став вокально-хореографічний конкурс патріотичного виховання «Спадщина». чотирнадцятий рік діти та молодь Запорізького краю мають можливість демонструвати свої таланти на великій сцені.
Завдяки обласному конкурсу патріотичного спрямування «Спадщина» ми маємо можливість знайти цю талановиту молодь, підтримати її і надати в подальшому, відкрити в подальшому шлях до зростання їхньої професійної кар'єри. Тому що ті діти, які становляться фіналістами, які перемагають в таких конкурсах, вони завжди приймають участь в наших обласних масштабних заходах. Ми надаємо їм сцену, площадку, де вони розкриваються і професійно зростають як виконавці, як е, хореогра- хоро- хореографи.
Этот конкурс э, важен э, для людей, именно для того, чтобы поднять их патриотический дух, для того, чтобы люди не, не разочаровывались в своей стране, чтобы они знали, что Украина богатая на таланты, и она будет всегда петь. Вот такая у нас Украина, которая всегда поет.
На фінал конкурсу, головна мета якого патріотичне виховання, запрошують найкращі вокальні та хореографічні колективи з усіх куточків Запорізької області. Але останньому акорду передують відбіркові тури та години прослуховування та переглядів. Звісно, усі учасники хочуть стати першим у своїх номінаціях, а тому щосили намагаються показати усе, на що здатні. А ще співати, танцювати серцем, прославляти рідну батьківщину.
На цей конкурс е, я йшла з великим натхненням, з- е, дуже була терпеливою, адже це великий шанс показати себе на великій сцені перед глядачами.
Ну, я думаю, що найбільшою філософією є донесення сили серця, сили любові до України, до батьківщини, до серця кожного глядача. Але адже сьогодні, коли у нас в країні така небезпечна ситуація, кожен повинен мати в серці таку певну, мабуть, підґрунтя таке духовне, сильне і міцне для того, щоб вистояти в таких надзвичайно складних умовах. І саме музика, хореографія, вокал надає ось це духовне підґрунтя.
Конкурс «Спадщина» має багато номінацій. Це і сучасна і народна хореографія, і авторські пісні, і військово-патріотична композиція, український народний вокал, сучасна патріотична пісня. Тож членам журі доводиться непросто, аби розподілити переможців по усіх категоріях. Однак експерти, здається, впорались. Перелічити переможців справа невдячна, адже кожен із них, хто виступав на сцені того дня, і так відчували себе кращими. Скажемо тільки, що гран-прі конкурсу «Спадщина» поїхала до Бердянську разом із народним ансамблем естрадного танцю «Марлен».
Юні футболісти показали справді цікаву гру у фінальному матчі відбіркового туру до турніру «Шкіряний м'яч». Як це було, знають наші журналісти. Юнацький футбол – це на диво цікаве та видовищне дійство. Дітлахи сьогодні змагалися за першість міста у відбірковому турі турніру «Шкіряного м'яча». Емоції навколо зашкалюють, адже усі хочуть перемогти. І не лише заради титулів, а й просто через спортивний дух. Футбол – це ж не лише почесті, а й боротьба. Саме тому організатори матчу стверджують, дитячий турнір – це завжди значуща подія.
Детские турниры, их не бывает неважных. Любой турнир, любого ранга, любого, все это, это для детей, и это мы этим привлекаем и настраиваем их на здоровый образ жизни, на какие-то победы в футболе, чтобы люди, молодые люди, выбирали занятия спортом, в частности футболом, а не какие-то там заворотни где-то, пиво, Сигареты или что-то такое.
Втім, турнір шкіряного м'яча має дуже важливе значення не лише тому, що він молодіжний, адже команди тут змагаються за змогу захищати честь України на європейських турнірах. Та й організатори, які вже понюхали футбольного пороху, стверджують, такий бій за перемогу – це ще й професійна кузня кадрів, адже ще жоден запорізький футболіст не пройшов у великий спорт, оминувши турнір шкіряного м'яча.
Это получается обязательная школа. После кожаного мяча э, дети, э, футболисты представляют, э, представляют команды в детско-юношеской футбольной лиге Украины. Там уже они э, получают э, игровую практику и дальше уже э, профессиональный футбол. И ждет, кто покажет наилучшие результаты.
У сьогоднішньому фіналі міського турніру зійшлися два райони – Хортицький та Заводський. Команди боролися не на життя, а на смерть. Тренери та вболівальники інколи кричали, інколи лише нервово підказували, ледь вимовляючи слова від переживання.
Давай, давай, давай! Жестче, жестче! Вынес! Куда еще жестче?
Втім, за два тайми напруженої гри суперники не змогли з'ясувати, хто ж таки кращий на полі, тому довелося взяти участь у футбольній лотереї серії післяматчевих пенальті. Від напруження усі глядачі піднялися на ноги та лише шепотіли, наче промовляючи таємні заклинання, що допоможуть їхній команді. Отже, після напруженої боротьби команда Хортицького району все ж перемогла з відривом в одне очко, тому емоції після матчу просто зашкалювали.
Гра напружена, ще глотнули, коли два, зібралися в другому таймі, вийшли, показали на все, що ми, все, що ми можемо, зібралися і е, зрівняли. Але пенальті було дуже мандражне. Якщо не наш кіпер, то нічого б не було б.
Втім, після матчу пишатися перемогою могли обидві команди, адже усі показали достойний результат, тому отримали подарунки та, звичайно, позитивні емоції. Переможцям, звісно, трохи веселіше, хоча не останню роль у розв'язці матчу зіграла фортуна.
По пенальти чуть-чуть не повезло Заводскому району, и он встали на места, и он занял второе место, ребят. Давайте поаплодируем, молодцы, сражались. Не забывайте, что спорт — это главное, что в спорте — это участие. Поздравляем.
На сьогодні у нас все. Зустрінемося рівно через тиждень з найцікавішими подіями з життя Запоріжжя. А ви не створюйте собі штучних рамок, живіть наповну.